Продовжується етер Першого міського. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, з нашим телеканалом, приєдналися до нашого етеру. Ну і традиційно, звісно, як і завжди ми це робимо, ми хочемо подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які зараз віддають своє життя, віддають свою кров і ризикують всім задля того, щоб ми жили з вами у мирній країні. І всі наші співрозмови з нашими гостями продовжилися у мирній тематиці. Ну і щоб наші діти могли жити у мирній країні. Тож не забувайте, будь ласка, підтримувати їх, всебічно підтримувати. Робіть все можливе тут, на своїй ділянці, задля того, щоб вони знали, що ви поруч з ними, ви їх чекаєте, а вони обов'язково повернуться. І вони роблять все можливе дійсно задля того, щоб ми, бу-, ми жили у мирній країні. Зараз, здебільшого, ми хочемо про мирну тематику поговорити, бо сьогодні в нашій студії почесна гостя Лариса Маслова, начальниця служби кадрової та соціальної політики регіональної філії «Одеська залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця». Пані, вітаю вас.
Вітаю.
Про мирне життя Укрзалізниці, Одеської залізниці хочеться поговорити з вами, але при цьому я не можу і ми не можемо з вами говорити без того, що є ветерани, які з початку повномасштабного вторгнення пішли воювати і боронити нашу країну, а вони ще вчора були представниками Одеської залізниці, Укрзалізниці. Хтось працював на дорозі, хтось працював в офісах, хтось хто де працював. Взагалі, велика кількість хлопців та дівчат пішли боронити країну від залізниці.
Від залізниці, від дати повномасштабного вторгнення у нас боронить нашу країну тисяча вісімсот п'ятдесят чотири працівника.
Угу.
Це як і дівчата, так і хлопці. Ну, в більшості, розуміється, це хлопці.
Ну так, так, звісно.
Тому,
Ну, це, це по одеській філії величезна кількість людей все ж таки.
так, це достатньо велика кількість людей, яка, які покинули робочі місця, свої сім'ї і боронять нашу країну.
Угу.
Але ми їх чекаємо, чекаємо на їхнє повернення живими та здоровими.
Ось, до речі, да, дуже цікава тема. А чи забронювалися за ним місця? Ну, знаєте, як людина думає, я все ж таки повернуся, я виживу, я все зроблю, я не хочу прийти додому, мені там двадцять, тридцять, навіть сорок років, я не хочу прийти і шукати собі роботу, і там я, я повинен знати, що робота зі мною є.
Так, за ними збережені всі місця, з яких вони пішли, всі ці посади, з яких вони пішли, вони наразі їх чекають, і хлопці повертаються, і дівчата повертаються.
Угу.
Наразі в нас вже повернулося і працюють сто вісімдесят дев'ять працівників, які вже демобілізувалися.
Угу.
І, відповідно, вони прийшли на свої посади, з яких вони в свій час пішли боронити країну.
А взагалі, яка ветеранська політика у компанії? А, чи є якісь заходи для ветеранів, чи є лікування для ветеранів? Як ви про них піклуєтеся?
Ветеранська політика впроваджена в акціонерному товаристві «Укрзалізниця», запроваджена з метою, ну, визначає корпоративну політику компанії до ветеранів та членів їх сімей, тим самим забезпечуючи їхнє повернення до цивільного життя та їх реалізацію в професійному плані саме в А Т «Укрзалізниця».
Да. Угу.
Вона передбачає там досить багато кроків, да, і в тому числі, і коли вони повертаються на свої робочі місця, вже відповідно від стану їх здоров'я, від їх е, знань, е, скажімо, від їх потреб, е, ми тоді вже підшукуємо їм, наприклад, ці робочі місця чи ці посади, де вони зможуть себе реалізувати вже ну, після повернення.
Угу. Угу. Угу.
Якщо є якась потреба, ми вносимо зміни до штатного розкладу, змінюємо посади, якось дообладнуємо робоче місце.
Угу.
Тобто у нас є такі випадки, коли людині потрібно або освітлення додати, або там змінити крісло там, на більш е, зручніше, або там, е, ну, звичайно, в адмінбудівлях якісь додаткові ще е, ми встановлюємо
Да. Додаткове обладнання для людей з обмеженнями, да, да.
додаткове обладнання для, для, для того, щоб людина з обмеженими можливостями могла е, тобто, бути такою ж в житті, як і звичні, як і звичні люди.
Ну так, щоб людина не відчувала зовсім ніяких, да, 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 да.
Так. Е, психологічна підтримка є, е, є у нас громадське об'єднання «Атлант», яке е, до, ну, дає, скажімо так, е, і по...
Угу.
дає можливість скористатися, якщо є потреба, психологами, тобто з ними проводить бесіду і з сім'ями, і з самими ветеранами.
Да. Угу.
Також є можливість отримати і медичні послуги, є в нас центр адвокації, і тоді вже, в принципі, якщо є якісь запити, то ми тоді вже через центр адвокації звертаємося і вже там ціленаправлено відповідаємо і або надаємо послугу тому чи іншому ветерану, ну, в тому, що він, у нього є потреба до чого.
Угу. Ну, звісно, звісно, треба розуміти, як, в якому стані.
Так, бо це може бути якесь лікування точечне, це може бути психологічна підтримка, це може бути якесь відновлення.
Да. Просто відпочинок навіть, да.
Так, так, так. І вже тоді ми точечно відпрацьовуємо це запитання.
Угу.
Вони звертаються до відповідальних людей. У нас в кожному підрозділі є відповідальні люди, які відповідають за цей напрямок роботи.
Угу. Так. Угу.
До них звертається ветеран зі своєю там потребою, так, і вже тоді йому дають консультації.
Так.
Або треба підготувати пакет документів, звернутися там чи в пенсійний фонд, можливо, чи отримати У Б Д, наприклад, йому покроково там розказують, а десь, може, в інших випадках і припроводжують, а що й самі заносять документи, бо є різні випадки.
Угу. Угу. Да. Угу. Угу.
От, тому, в по суті, ветеран.
Тобто інструкція дуже проста. Людина прийшла з фронту, повернулася, трошки відпочила.
Так, так.
Ну, знаєте як, дуже часто чоловіки кажуть, да мені два-три тижні, я все, я побачив всіх рідних, я трошки відпочив, прогулявся по місту, я готовий працювати. Але дуже часто психологи і медики кажуть, не треба спочатку починати працювати, бо треба все ж таки відновитися. І це дуже важливий момент для військових, психологічно відновитися, з сім'єю побути трошечки більше. Але чоловіку важливо розуміти, що хтось поруч з ним є. Була команда військова, а тут є команда робоча, до якої він може прийти, навіть з першого дня зрозуміти, що ви є, що ви даєте йому покрокову інструкцію, як повернутися до роботи, що ось твоє робоче місце. Воно за тобою, ти можеш відновитися і приходь, і працюй. І це дуже важливо для військових, я впевнений.
Е, Коли е, настає такий момент, що е, працівник або сам вибирає такі, що він і хоче і йде захищати країну, або вже е, якісь інші обставини, то е, у нас видається наказ е, щодо демобілізації працівника і на весь період, е, перепрошую, мобілізації, і на весь період, поки працівник перебуває у війську, е, за ним зберігається місце роботи, посада, і ми ще як компанія виплачуємо е, до середнього заробітку, але не більше двох мінімальних заробітних плат, встановлених в Україні на дату фактичного, е, фактичної виплати.
Угу. Да. Угу. Ну, це знов-таки це допомога скоріше для його сім'ї, для тих людей, які залишаються тут.
Ні, це для скоріше, да, але це така преференція, ну, скажімо так, від компанії, бо на е, державному рівні зараз ці виплати не проводяться.
Да. Да. Ну, і це дуже знов-таки приємно, що компанія піклується про своїх людей.
Тому
Що не просто йди захищай, а потім, коли повернешся, ну ми з тобою поговоримо, буде шанс, повернешся. Ні, ви показуєте, що компанія все ж таки стоїть поруч з захисником, який стояв і захищав у компанію в тому числі.
і е, на весь період, на який е, там, призваний або людина відсутня, да, служить у війську, то ми з ними періодично, у кого є можливість, ми підтримуємо зв'язок, е, де він, що він.
Да. Угу.
М- Можливо, є потреба допомогти сім'ї, є такі потреби, бо там десь батьки е, о- о- одні залишилися, десь треба дров підвести, е, десь треба там, я не знаю, може в магазин сходити, якусь покупку зробити.
Да. Угу.
Тобто періодично, е, там десь раз в три місяці ми е, на зв'язку з ними, і якщо є можливість, е, людина відповідає, каже, що, як з ним, як.
Угу.
Можливо, він потрапив десь уже в лікарню, щось йому треба, чи ліки якісь довести.
Ну да.
Ну, хоч вони лікуються, в принципі, у нас за рахунок е, держави, але ж все-таки бувають іноді моменти, коли треба ск- ну, швидше це допомогти, вирішити це питання, тому е, підключаються всі і е, слідкують е, завжди, завжди, завжди на зв'язку.
Да. Ну, це таке людське. Це нормальне людське ставлення абсолютно.
Так, так, так.
Да, коли чуєш, що компанія Людина пішла захищати країну, і компанія сказала «папа», і все, а він там не знає, що вони, як вони, чи повернеться, чи ні. І ти чуєш і не, не розумієш, як можна так ставитися до людини, яка ще вчора була твоїм колегою, а сьогодні ти навіть не знаєш, де він. Ти навіть не розумієш там, я при цьому підтримую військо. Ну ось в тебе є колега, якого можна підтримати. Ось є величезні підприємства, які працюють, які а, сплачують податки, і ви можете допомагати своїм захисникам, які потім прийдуть, повернуться. Не факт, що у них буде бажання працювати. Людина може повернутися і сказати, я не хочу працювати, я вже пенсіонер, ветеран, я можу відпочити. Це його абсолютно бажання і це його можливість, законна можливість вирішити. Скажіть мені, будь ласка, а, а чи є люди, які можуть прийти і перенавчитися, і зайняти якусь вищу посаду? Є, чи є такий шанс у ветерана?
Е, Так, в них є такі шанси прийти, перенавчитися, і ми ж розуміємо, що досвід у них військовий був різний. У нас він був, наприклад, монтером колії, а у війську він був яким командиром.
Да. Да.
Е, В нього були підлеглі, і, відповідно, в нього вже є навики інші трохи, і ми повинні цим скористатися, чому ні.
Угу.
Е, Ми взагалі також відстежуємо таких е, працівників, і якщо в них є бажання, без проблем.
Угу. З нього може вийти непоганий керівник.
Так, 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 абсолютно.
Абсолютно. Слухайте, ну це дуже, дуже приємно.
Е, Це зараз е, за бажанням працівника, якщо в нього, в нього є такі бажання, йому дозволяє його стан здоров'я, чому ні?
Угу. Ну, от ви сказали з самого початку, що вже понад дві тисячі людей пішло до війська, а чи на всіх на них вистачить робочих місць?
Так.
Бо я розумію, що, наприклад, той же монтажник, да, він пішов до війська, і на його місце зараз хтось прийде, бо не може бути без монтажника, а потім він приходить. Ну, як оце все відбувається? Чи є гарантія того, що всі, скільки б людей не пішло?
Для них, для них всіх гарантовано є їх робочі місця. Якщо навіть хтось там тимчасово працює, то ми е, тоді е, працівника переводимо на якусь іншу е, вакансію і е, працівника, який демобілізувався, приймаємо на його ж посаду.
Угу. Ну, це дуже, дуже приємно. Абсолютно дуже приємно.
Нікого, нікого ми не залишаємо поза фокусом, бо зараз е, ми розуміємо, що є такий кадровий голод в деякій мірі, і е, ветерани, які повертаються, це як е, наш такий скарб.
Угу. Угу. Золотий скарб, практично.
Так, так.
А при цьому о, голоді, як ви сказали, дуже багато підприємств зараз кажуть, немає людей, немає чоловіків, можемо зупинитися. Ми ж сподіваємося, що Укрзалізниця, Одеська залізниця не зупиниться, бо величезна кількість людей переїжджає зараз, переміщаються по країні, їдуть за кордон, грузи переміщуються. Чи немає такого, що ну все, людей нема, ми зараз зупинимося?
А, Ми, як е, підприємство критичної інфраструктури, е, маємо е, можливість бронювати працівників, е, в тому числі військовозобов'язаних е, чоловіків.
Угу. Да. Угу.
Ми бронюємо, ми займаємося цим питанням. Відповідно, у нас достатньо ресурсів наразі.
Ну, п'ятдесят відсотків ви можете забронювати, да, да, це дуже добре.
Так, так, так. У нас є така можливість, ми цим користуємося і тому, відповідно, забезпечуємо всі критично важливі процеси щодо перевезення вантажів і пасажирів.
Угу. Угу.
Але і ветеранам завжди ми раді, я ж кажу, чекаємо на них, щоб вони поверталися здоровими та живими.
Ну, при цьому о, дуже приємно чути, що а, люди, які мають можливість забронюватися на таких підприємствах, як на Укрзалізниці, вони все одно вирішують іти боронити країну. Вони, ризикуючи життям, розуміють, що доля країни, доля моїх дітей, моїх онуків для мене головніше, ніж броня і залишатися на цьому місці. Я знаю величезну кількість хлопців, своїх друзів, які сказали, я піду, і все. Вони заробляли величезні гроші, це були і моряки, це були і айтішники, і чиновники, і все, що завгодно. Вони зараз там на нулі, когось вже, на жаль, немає, але вони пішли. Потім, коли вони повернуться, ну, звісно, вони будуть повертатися до своєї роботи. І як ви праві, ви абсолютно вірно сказали, що військо дає можливість, ну, трошечки змінити пріоритети. Я працював монтажником, потім в війську я був командиром, в мене, мене навчили цьому, війна мене навчила. Я можу прийти, перенавчитися трошки. Це не години, це, це, на жаль, не години. І, ну, це і не роки.
Так, так.
Це місяць, два, три, перенавчився, і я можу зайняти іншу посаду, на якій буду заробляти більше грошей.
Так, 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 так. Так, так.
І повний соцпакет, знов-таки, Укрзалізниці, як і завжди це.
Так, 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 так.
Слухайте, ну для всіх тих родичів військово, військових, які зараз за, там, за нашу країну стоять і вмирають, і віддають своє життя. Я впевнений, що вони всі повернуться, всі ті, хто зможуть повернутися. А ви на своєму боці можете завжди їх підтримувати, казати, ось бачите, компанія поруч з вами, компанія піклується. Якщо повернешся, буде бажання і зможеш працювати. Не буде бажання, придумаємо щось інше. А, а санаторій у вас є? Пам'ятаєте, колись у Радянському Союзі було таке поняття санаторій. І всі, ось я піду відпочити у санаторій. Чи є санаторій Укрзалізниці і одеській філії, де можна відпочити і відновити себе?
У, у нас є в цілому в А Т «Укрзалізниця» філія Центр,
Центр відпочинку.
Центр оздоровлення та відпочинку.
Звучить навіть так.
І туди входять комплекс, скажімо так, санаторіїв, які розташовані там в різних локаціях там нашої держави.
Угу.
Відповідно, ветеранам є можливість прийти, замовити путівку, якщо вони хочуть, і, відповідно, поїхати на оздоровлення, відповідно до направлення чи там бажання в локацію, яку він хоче поїхати.
Угу. Угу. Красота яка.
Тобто у нас є така можливість, і ми путівки надаємо.
Угу.
Пріоритетне визначення, да, коли там, скажімо, є с- с- як це, спрос чи ну, і е, то відповідно е, там вже е, дивляться, кому е, потрібно, е, да, е, вперше, і е, звертають увагу такі на е, тих, кому це потрібно.
Да, да. Куди, да, яке направлення зробити?
Це ветерани, е, багатодітні сім'ї. В пріоритеті, звичайно ж, ветерани, які потребують е, відпочинку та оздоровлення.
Ну, це знов-таки повторюся, це дуже приємно, що є великі компанії, які продовжують мало того, що працювати. Це добре, що компанія стоїть на захисті своєї держави і своєї там якоїсь ділянки економічної, в тому числі, бо ви сплачуєте величезні податки. Є можливість, щоб кожен працівник знав, що ви поруч з ним. У мене є друзі, які працюють на Укрзалізниці, на одеській філії Укрзалізниці, які працюють і кажуть, ну, все добре в мене, все гаразд. І це і дівчата, і це і чоловіки, які багато років там. І з е, тої сторони, що є ветерани, про них треба піклуватися. І держава, я сподіваюся, буде цим займатися. Ну і дуже добре, що такий бізнес відповідальний є, який відповідає за свої дії і відповідає у тому числі за життя і побут наших ветеранів. І у тому числі і про сім'ї ви ж дбаєте, да? Ті ветерани, які поїхали, ви казали, що можете навіть приїхати до батьків і дров нарубати і привезти.
Так. Так, так, якщо є потреба, м, чому ні? Тобто і, і керівники, кожен керівник знає свого працівника, повірте, хто він такий, які в нього батьки.
Угу.
В нас, е, звичайно, це такі, колись це були династії, є такі великі залізничні вузли, там, де немає, скажімо, іншого, е, іншої роботи, крім залізниці.
Да. Угу.
І це і Помічна, і Подільськ, і Знам'янка. І кожен керівник знає свого працівника, знає сім'ю, а можливо, у когось ще й працювали батьки, там, чи працюють наразі родичі.
Угу.
Тобто там така, знаєте, сімейна обстановка.
Да, да.
І якщо виникає там потреба чи біда, е, без всяких там слів зайвих люди йдуть, допомагають, знаходять час і е, нікого не залишають е, сам на сам зі своєю бідою.
Я навіть десь в засобах масової інформації зустрічав інформацію, новину про те, що по якомусь будинку прилетіло. Ну, як завжди це буває. І читав, що представники Укрзалізниці допомагали відновити будівлю. Ну, це абсолютно нормальна ситуація, коли ну, допомагають всім світом, всім світом допомагають. Я розумію, що є і державні програми по відновленню, є відновлення і так далі, але коли сама компанія допомагає, а там якраз йшлось про якусь династію, батько залишився, а там ще дідусь був якийсь теж залізник і так далі. Я ще подивився, думаю, о, яка цікава новина про те, що навіть в нас зараз при дуже швидкому розвитку а, всього, що відбувається, в нас є такі династії залізничників, наприклад, да, династії моряків, династії будь-кого, Це дуже приємно, слухайте.
Так, так.
Дякую вам за добрі новини. Я дуже сподіваюся, що дійсно всі ті хлопці і дівчата, які повернуться, зможуть знайти свою роботу, повернутися до дружнього колективу Укрзалізниці і працювати в Одеській залізниці. Ми будемо їх бачити, їх роботу, будемо користуватися залізницею і дякувати їм, і дякувати вам за те, що все є. Звісно, хотілося б, щоб не йшли більше хлопці, бо не було б війни, не було б такого прецеденту. А ті, хто повернуться, зможуть розраховувати на вашу всебічну підтримку.
Я впевнена, що вони повернуться, повернуться живими та здоровими і будуть працювати на нашу державу та на нашу Укрзалізницю.
Дякую вам, пані Лариса Маслова, начальниця служби кадрової та соціальної підтримки регіональної філії «Одеська залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця» сьогодні в нашій студії. Дякую, пані, вам.
Дякую вам.
І дякую всім вам за те, що залишаєтеся з нами. Ось такі позитивні новини сьогодні ми з вами почули, і це добре. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, підтримуйте наших захисників і захисниць, чекайте на них, вони обов'язково повернуться живими. Ну і пам'ятайте, все стовідсотково буде Україна.